Усім привіт, це Руслан Горовий. І зараз ми з вами поїдемо на чергову адресу, повеземо дрова. Отже, Київщина. Погнали! Бачите, який гарний паркан дістався господині від братнього народа постріляний. Ми зараз з вами йдемо до пані Ніни, якій привезли дрова. Доброго дня, Ніна Василівна.
Добрий день вам.
А, як ви тут?
Нічого, ждемо вас. Завжди.
Ну, звіть в гості.
Так що, будь ласка, заходьте.
Добре. А розкажіть, ви одна живете чи з чоловіком?
Ну, я, наче одна тут із дідом, з дідом.
Ага.
От, а що, Боже, я вже, знаєте, я така вже стала забуватися страшно. Оце вже не пам'ятаю, що і де і яке. Ну,
А скажіть, будь ласка, ви виїжджали звідси?
Ні, я не виїжджала.
Не виїжджали.
Ні. Ми були з дідом тільки у Житомирі місяця три там у лікарні. Йому ж, як почалась сама ця війна, перебило ногу, і ми там були, а тоді.
А що саме сталося?
Ну, він був у дворі, а вони ж там гатили, кудою бачили, що хоч. І йому ногу дало, і все. І мені навіть не сказавши нічого, були тут воєнні хлопці у нас ще. Ну, просто вони тут жили навіть у нас, можна сказати. І вони за діда і на Житомир приїжджають, і я й не бачила, що вони його забрали, бо я десь щось друге там робила. От, так я кажу, де ж він? Нічого не переживайте, через тиждень приїде, все буде добре. А воно той тиждень длився дуже довго, дід не знав вже такого нічого, не бував він у цьому всьому. Він після операції встав, знову обратно поламав усю ту операцію. Той врач, каже, з ума сходив, такий був, ну, добрий, толковий такий врач, каже, в Афганістані був весь час все. І, в общем, вони йому обратно повторно зробили, знову місяць я з ним там. А тим хлопцям, що тут осталися, залишились воєнні, кажу, ви тут хазяйнуйте і робіть усе, і окна клейте, і все вже, бо все ж було і побито, і розбито, що ж там казати.
Хату сильно розбили.
Ну, хату не дуже, а окна також, і криша там було, кришу ж син уже там.
Ну, я просто бачив паркан у вас побитий, посічений.
Да, то ж тудою і звідси вони навкруги. Так уже гатили, що це ужасно. Та оце вам так і живемо тепер. А тепер, ну, діду зробити операцію могли, ногу цю вже не було смислу. Мені доктор, ну, один, навіть три їх там, каже, бачите, воно так посічено, каже, наче то ковбасу тонесенько порізано, так уже ножа посічена вся. Ми нічого, ну, не можемо зробити, вже так і осталося. І це з апаратом Єлізарова він вже ходить, оце вже четвертий рік. Отака мука, то перев'язую, перепинаю, і оце так і дід і живе.
Поздороваємося? Можна?
Ну, звичайно, пішли, заходьте, будь ласка. Заходьте, ідіть.
Доброго дня! Можна?
Доброго дня.
Можна?
Можна, можна.
<laughs> Руслан. Дуже приємно, Руслан. Як ваші справи?
Сідайте отут даже.
Як ви?
Що? Плохо.
Проходьте, сідайте.
Здрасте. Плохо.
Сідай.
Нога, да?
Ні.
Да, болить.
А по хаті пересуваєтесь самі чи ні?
А це ж його.
Буває, трошки ходжу.
Оце ж кажи, що це твоя ходячка.
А, ну по этому, да?
Оце трошки допомагає, допомагає, держиться,
Ага, зрозумів.
Да.
держиться за неї. А ходить не ходить.
Буває трошки через хату пройду, може там так.
Да як ти отут о, тільки, ти ще через хату я не бачила, що проходив. Це тобі хочеться, хочеться.
Ой, так а що, вас поранило під час обстрілів, да, виходить?
Ні, саме стріляло, і мені треба вийти на двір. І попало, і мене пострелило, а коня вбило.
Да, так мені шкода і коника бідного.
Коник, коник не пережив, да?
Радом були. Мгм.
Да. Ну, коня пострелило, я не знаю куди, а мене ось сюди тако. Оце тут у мене пострелило ось сюди тако. Оце до.
Так ви досі з апаратом, да?
Ну, це.
А?
Досі з апаратом.
Да.
Да. Да, він прив'язаний, ще приділали його там. Да, приділали.
Ясно.
І це аж вся ж нога аж туди, аж до коліна. Оце така в цьому.
Ясно. Ну тримайтесь, що? Що ти зробиш? Бачите, таке вам оце під старість дали вам пожить, придурки.
Да. Да, нема.
Нема слів.
Нічого не зробиш, як вони вже отак, це все. Це страшне.
Ну, все одно, будьте крепкі, пішли ми розгружати дрова.
Будемо старатися.
Все.
Дякуючи вам, уже ви нам сьогодні, знаєте, скільки надали вже здоров'я. Ого. Хай вам Бог береже і здоров'я дає.
<laughs>
Оце основне.
Оце приємно чути. Ви, головне, будьте здорові, тому що.
Оце основне. Я рада вас бачити, Боже.
О,
Я вас так давно ж бачила, а це ви такі, які були, такі є.
да та. <laughs> Так а що, це ми тоді бачились ще вперше, ще в 22-му році там на вулиці, правильно?
Ну, да.
Коли ми привозили допомогу.
І ви зараз хорошієте, і хай Бог вас береже і здоров'я дає.
<laughs> Дякую за добрі слова.
Оце основне.
Пішли. Дякую.
Підемо зараз. Ой, дякую вам, що ви нас не забуваєте, що оце допомагаєте, головне, всіми дровами, бо це, звісно, Дуже важко. Мені прийшлося це городити, отут все, і забор вже повалився був.
Порубать, порубають, знаєте.
Ну, порубають, так, звичайно. Тут уже.
То завжди переживають, що попривозили, каже, як вони справляться.
А, може, я насчет цього я просто навіть попрошу таких хлопців тут, що вони не зайняті нічим, прийдуть і порубають. У мене є.
Ну от всім, хто переживає, щоб знали, все буде добре, дрова будуть порубані.
Ну. Буде все. Все. І поскладаємо, і все хай сохне, щоб, дай Боже, щоб було чим топити, було тепло в хаті. Оце наша задача зараз — создати тепло. Я знаю, що ви співати вмієте красиво. Мені навіть, да.
Голосно.
Я теж не проти, співала у хорі. Мені подобалось, і тобі зараз ще співала, ну дід уже співає свої пісні.
А що співали?
А пісні співали, знаєте, які ми пісні?
А ну що-небудь.
Я ж тобі казав, ненадовго йду, повернусь, як сад буде у цвіту, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, тільки дві весни не вертався я, а коли прийшов, ти вже не моя, а над ставом вербонька похилилася. Ой, дівчино, дівчино, зажурилася.
Клас.
От така пісня. Співалися таку хором її пісню. Я зараз наш отець Василій такий, теж толковий, розумний і обдарований, можна сказати.
Клас.
От такий. І завжди я любила співати, я завжди була серед людей.
Клас.
Я пропрацювала в
Голос у вас дуже гарний.
Да? <laughs> Ну, дякую, дякую. Ну, я так старалася його розробляти завжди. <laughs>
Клас.
Та оце і так. Я одне тільки зараз Бога прошу, щоб закінчилася ця війна і щоб люди вже якось вдихнули по-другому і зажили своїм життям. Оце буде саме краще. Щоб вже отчепився від нас той лихий, що це немає нам покоя. І хай Бог береже всіх людей, це основне. А люди в нас прекрасні. І допоможуть, як щось, і таке. І, ну, що ж там говорити? Все в нас, як то добре йде. Може, серед людей буває хто-то такий, ну це не завжди ж так уже все ідеально. А так в основному.
Все добре. Хай Бог береже вас, головне, бо дякуємо, бо ви, звичайно, в далеких і дорогах, я знаю, і все, і вам достається багато-багато більше, як нам ще всяко приходиться.
І вас. Та прям таки. Все буде добре.
Ага.
Це ж не наш вибір. Ми ж обороняємося.
Да.
Ми ж не.
Ми надіємось на краще, що все ж таки прийде час, що ми заживемо прекрасно <laughs> і не будемо мати оцього всього горя, що мали.